Жила собі дівчинка Натуся з мамою й татом. Вони її дуже любили. Ходила вона до дитячого садочка, а восени вже збиралася йти до школи у перший клас. У Натусі була тітонька Марина, яка теж дуже любила племінницю і часто приїздила до неї в гості. Коли вона приїздила провідати, завжди привозила шоколадні цукерки та різні солодощі. Дідусь і бабуся приносили онучці печиво, полуничне варення та обов'язково цукерки, бо Натуся їх дуже любила. Мама пекла смачні тістечка та тортики з білим солодким кремом, бо Натуся їх дуже-дуже полюбляла. У Натусиній оселі завжди було щось солодке і смачненьке, обов'язково цукерки, тістечка з кремом, бо вона їх дуже-дуже полюбляла. Дуже не любила Натуся їсти яблука, грушу, моркву, капусту та огірки. Навіть слухати не хотіла дівчинка, що ця їжа дуже корисна на відміну від солодощів, що у них міститься багато вітамінів, корисних для кожної людини. Слухала Натуся розмови про корисні вітаміни і продовжувала ласувати цукерками та тістечками. Та одного разу прокинулась дівчинка і почала плакати. Що трапилось, доня? – запитала стурбована мама. Зубки болять, відповіла Натуся. Довелося того ж дня татові вести свою маленьку донечку до стоматолога. А стоматолог – це такий лікар, який лікує зубки і дітям, і дорослим. Подивився стоматолог на Натусіни зубки і каже: «Дівчинка, мені здається, що ти дуже любиш їсти цукерки та тістечка. Це так?» Так, відповіла Натуся. А ще мені здається, що ти зовсім не вживаєш корисних овочів, фрукти. Це так? Так, знову відповіла дівчинка. Я полікую твої зубки, але ти мусиш пообіцяти мені, що більше ніколи не починатимеш ранок із цукерок, що від сьогодні вживатимеш корисну їжу. А якщо ти не зробиш цього, нам незабаром доведеться зустрітися знову.
Чому? Здивувалася Натуся. Бо твої зубки розболілися саме від цукерок і болітимуть знову, якщо ти не припиниш зловживати ними. Дядечко лікар, полікуйте, будь ласка, мої зубки. Я обіцяю, що тепер вживатиму корисну їжу, а цукерки їстиму інколи. І зовсім трішечки. Коли Натуся повернулася додому, вона розповіла своїй мамі, що порадив лікар, які овочі і фрукти потрібно їсти, як потрібно за зубками доглядати, щоб вони не боліли і були здоровими. Відтоді Натуся зовсім змінилася. Вона назавжди запам'ятала поради лікаря-стоматолога. Тепер Натуся радить усім своїм друзям не зловживати солодощами.